Попри застереження та заборони, продовжують палити сухостій. Прикарпатські ДСНСники за вихідні ліквідували 66 пожеж в екосистемах. В області тривають рейди щодо виявлення правопорушників. За 2 дні до відповідальності притягнуто двох паліїв. А з початку року на понад 160 людей складено протоколи. Також рятувальники здійснюють повітряний моніторинг за допомогою безпілотників для виявлення як осередків пожеж, так і порушників.
Також впродовж вихідних по всій території області рятувальники ліквідували 65 пожеж сухої трави на загальній площі 7 гектарів. До ліквідації даних пожеж залучалося 185 рятувальників та 50 одиниць спецтехніки. Наголошуємо, що спалювання сухої трави – це не просто шкідливо, а й дуже небезпечно. Кожен такий випадок може спричинити масштабну пожежу, яка завдає шкоди природі, тваринам, навіть людям. Полум'я легко виходить з-під контролю, знищуючи ліси, поля, домівки, іноді забираючи життя.
Крім того, рятувальники ліквідували масштабну пожежу у Коломиї. Там виникло займання одноповерхової прибудови до складського приміщення магазину. Постраждалих немає, причину пожежі встановлюють фахівці.
8 вересня рятувальники ліквідували пожежу вантажівки в селі Лопушня Рогатинської територіальної громади. По прибуттю до місця події рятувальниками було встановлено, що загорілася кабіна та причеп вантажного автомобіля. Даний транспортний засіб перевозив питну воду. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу на площі 15 метрів квадратних. На місці пожежі постраждалих не було.
Рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки, берегти довкілля і власне життя. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.